А в нас вже цих приборів точно як гною. Три штуки маємо таких приборів. І зараз трошки про них поговоримо. Дивіться, це мій прибор. Апаратик такий хороший. Оце. Но він без легких металів. А я ще замовив собі, і мені прийшов такий самий, тільки третя модель. Зараз я його щупаю, з легкими елементами. Але переважно зараз ми користуємося в себе на приймальному пункті, це лазерним прибором. Покажу вам на прикладі міді. Дивіться, є в нас мідь, до речі, покажи цю посилочку, на 4500 гривень посилочка, щоб ви розуміли всю глибину глибин. Це мідь. Тепер покажу принцип роботи лазерного і з трубкою прибора. Зачухали болгарочкою, обов'язково зачухати болгаркою Дніпро-М, це обов'язково, по-другому буде поганий результат. Тепер дивіться, що таке з трубкою і ще коли з легкими елементами. Коли ми беремо, приносимо його до віконечка, і дивіться, пішов аналіз. Но він точніший. Показує міді 99,6. Аналіз іде, це ще перший аналіз іде. Тепер включається другий аналіз на легкі метали. І він ще шукає там легкі метали. Звісно, там немає. Ну, ви бачите, скільки аналіз займає часу. Ну, це з легкими. Якби я відпустив раніше, бо я знав, що там легких нема, то було би по-другому. Ну це точний, бачите, 99,2% міді. Тепер дивіться, як працює лазерний. Лазерний працює ось так. Підставили. Чуєте? Підставили. От, і робимо аналіз. Аналіз з'їхало. Не бачу, чи що. А, з'їжджає, бачите. О, аналіз готовий. 98. Наступний аналіз. 99. Давайте нижче візьмемо. Аналіз готовий, 99. З'їжджало з віконечка. Ось є віконечко, де сам лазер, і ось є датчик. Тобто, бачите, теж 99. Но ми вже помітили, що якщо там олово, наприклад, то 3% може бути похибки, 4% похибки. Якщо для сортування, то це не критично. Якщо комусь треба прямо відсотки, то... Але наскільки ним зручніше працювати. І дивіться, як цікаво, що працює лазер, ми вже сьогодні гралися. Якщо взяти через пакетик, показую, то зараз цей пакетик пропалить. Не видно, ні, не покажу я так. Коротше, пропалює пакетик, я не знаю, що ми покажемо. Ми золото були стрельнули, а тут не пропалило. Ну, не суть, але цікаво, що лазер бігає. Отак він бігає і щитує. В нього ресурс, ну, можна сказати, що не обмежений. То на прийомці ми вже, ну, ним нам простіше, перестріляли, пересортували і покидали по ящиках. То це отака штучка. Така 13 200 доларів коштує.
От. З легкими поки що не оголошую, я його зараз щупаю, но подобається, бо це вже третя модель, набагато краще, ніж мій, но довго робить аналіз на легкі метали. Ну, це не критично. Тому так. Так що погнали. Кого цікавить тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.